Вітрогенератори на території Зборівської громади встановлює енергогенеруюча компанія, яка працює на ринку з дві тисячі чотирнадцятого року. Про це розповів генеральний директор Степан Шеліга. За його словами, раніше встановлювали сонячні електростанції. П'ять років тому перейшли на вітрову енергетику.
Сонячна простіша в будівництві, але трішки є проблема з генерацією. Вона генерує тоді, коли в нас є сонце. Тобто ми маємо пік генерації тоді, коли нам фактично нам тої генерації так багато і не потрібно. Вітрова енергетика займає меншу площу, але дозволяє нам генерувати електрику плавно на фоні цілого дня. Будуємо вітрову турбіну першу, буде їх тут дві, для того, щоб генерувати електричну енергію в зовнішню мережу, щоб підсилити електромережі. Тобто фактично виробництво електроенергії. Маленький завод по виробництву електроенергії з енергії вітру.
Встановити вітрогенератори мали ще на початку цієї осені, але через затримку із постачанням обладнання процес затягнувся, каже Степан Шеліга.
Щоб він запрацював, ще потрібно добрих місяць для того, щоб розкинути електрику по самому вітрякові і перевірити підключення його. Тобто ще електричні мережі є. Крім того, в нас ще є зовнішнє підключення. Це ще потрібно е, підключити комунікації, електричні кабеля, трансформаторні підстанції і кабельні лінії е, до м, високовольтних розщеплювачів. Трансформатори ми ще не отримали, тобто наші трансформатори ще в роботі. Ми замовили їх і обіцяють нам під кінець року.
Вітрогенератори та обладнання для них привезли із-за кордону. Воно вже було в експлуатації, тому вартує значно менше, ніж нове, каже Степан Шеліга. За його словами, вартість цього проєкту понад мільйон гривень. На території Зборівської громади діють чотири вітрогенератори, розповідає голова Руслан Максимів.
Ці орієнтовно, які стоять в місті Зборові, вони шістсот п'ятдесят кіловат. Ці, які зараз монтують, орієнтовно один вітряк, потужність його два мегавати. Ця електроенергія, вона йде в загальну мережу, але, звичайно, чим більше буде на території громади, будь-якої громади вітряків, там, сонячних станцій, тим менше буде відключень в цьому чи іншому населеному пункті. Звичайно, є економічний ефект для громади. Орієнтовно, станом на сьогоднішній день, ми бачимо по бюджету за дев'ять місяців приблизно поступило один мільйон коштів.
На Тернопільщині є дві вітрових електростанції потужністю понад п'ять мегаватт. Від початку року вони виробили майже п'ять мільйонів кіловат-годин електроенергії, розповів перший заступник начальника Тернопільської О В А Степан Куйбіда.
Ми також зараз говоримо про те, що у нас є близько п'яти проєктів, які є в стадії розробки та реалізації, тобто це є насправді різні етапи. І станом на сьогодні ми ведемо перемовини близько з десятьма різними інвесторами на предмет можливості встановлення нових генеруючих вітрових потужностей, але поки що анонсувати тут якусь конкретику ми не можемо.
До кінця цього року планують ввести в експлуатацію ще п'ять вітрових електростанцій. Щоб дізнатися, яка частка електроенергії, виробленої об'єктами вітроенергетики області, та як використовуються ці потужності, ми звернулися до обленерго. Нам відповіли, що з міркувань безпеки надати таку інформацію не можуть. Ситуацію у вітроенергетиці України прокоментував голова правління Української вітроенергетичної асоціації Андрій Конеченков. Він розповів, що заважає розвитку альтернативних джерел відновлювальної енергії.
На даний час е, загальна встановлена потужність української вітроенергетики складає одна тисяча дев'ятсот мегаватт. Але сімдесят відсотків, на жаль, сьогодні знаходиться на окупов-, тимчасово окупованій території. В цьому році у нас був прийнят національний план розвитку відновлення джерел енергії в рамках кліматичної стратегії, який передбачає чотири тисячі мегаватт добудувати до дві тисячі тридцятого року. Досі не закрите питання по боргам, які не виплатили за зелену електроенергію. Мова йде про тридцять п'ять — тридцять вісім мільярдів гривень. А ми зараз очікуємо прийняття тарифу на передачу, тобто буде збільшений тариф на передачу для Укренерго, який дозволить зупинити нарощування боргів на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий і так далі роки.
Що стосується розвитку вітроенергетики на Тернопільщині, Андрій Конеченков розповів.
Тернопільська область дуже цікава, є декілька проєктів, які знаходяться в стадії девелопменту. Ну, там більше зараз розвиваються проєкти так званих вживаних чи реновованих вітротурбін. Багато з підприємств, фермерів сьогодні звертаються, давайте ми будемо використовувати оці, е, вживані турбіни. А я кажу, давайте краще ренововані. Бо вживані – це просто зібра-, розібрали турбіну, привезли на територію України, ви ні зібрати не можете, не запустити не можете, запчастин нема. Тобто вам привезли металобрухт. Що головне, ви ж купляєте не вітроагрегат, ви купляєте можливість максимально згенерувати місцеве джерело, тобто енергію вітру, максимально використати, зробити з нього електроенергію. І тому відношення до вибору технології, до вибору вітротурбіни – це дуже важливий крок.
Любов Гадомська, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.